Угруповання СБС розпочинає підсумкову трансляцію результатів бойової роботи за 7 місяців 2025 року. Починаємо з пріоритетних цілей. 50 238 хробаків мінуснули зі спеціальної воєнної операції. Така кількість – це під зав'язку забиті трибуни Донбас-арени. Кожні 6 хвилин 2025 року мінус один окупант. Ми продовжуємо шалено тиснути на суперника. Кожні 2 хвилини уражена ціль. Загалом за 7 місяців 2025 року уразили майже 170 тисяч ворожих цілей орієнтовною вартістю 20 мільярдів доларів. Всі цілі верифіковані в системі ситуаційної обізнаності «Дельта». Переходимо до броні. 532 уражених танки. Це хмарочос висотою 72 метри. Оціночна вартість майже 1,5 мільярди доларів. Понад 830 тисяч бойових вильотів за 7 місяців. У середньому ми підіймали в небо щогодини 161 дрон. Це вдвічі більше, ніж трафік в аеропорту імені Кеннеді в Нью-Йорку. Наші удари на дальні дистанції, діпстрайки, щомісяця завдавали збитків нафтопереробній галузі окупанта у 3 мільярди доларів. Понад 350 уражених об'єктів. Глибина ураження 1500 плюс кілометрів. Вони б могли запалювати на європейському байк-фестивалі. Натомість їх запалили наші пілоти. Понад 5,5 тисяч ураженої хробачої мототехніки. Хробаки збирали це роками, накопичували десятиліттями, гадали, гратимуть довго. Сопілкарі УСБС все це помножили на нуль. Майже 2,5 тисячі гармат і гаубиць уражено та виведено з ладу. Автотехніко, палай! Майже 8 тисяч уражених одиниць. Якщо скласти їх у колону, це понад 60 кілометрів, як відстань від Покровська до Донецька. Боротьба триває. Птахи УСБС ефективно працюють на результат.